А сюди теж долізти? Пхати сюди свої щупла. А, що мені робити? О, пацанчик. Пане, треба за ним бігти. Він буде стріляти. А, молодець. Ти там забери свої щупла звідси. Сраний. Восьминіг. Так, пацанчика, ай, пацанчика з'їло. А як мені стріляти? Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це в нас Пірати Карибського моря на краю світу, п'ята серія, друзі. Хто не бачив попередніх серій, пустіться, будь ласка, в опис під відео, там буде список відтворення, подивитися з першої серії. А ми прямуємо зараз на острів, де закопана скриня Дейві Джонса з його серцем. Будемо сьогодні продовжувати. Так, друзі, хто ще новенький, будь ласка, якщо вам сподобається, можете підписатися, вподобайку не забудьте. Старенькі, знаєте, що робити. Все, всім приємного перегляду, друзі. Поїхали. Так. Продовжити, загрузочка і... Ось вроді би це. І це острів Крукес, що це означає, я що навіть не пам'ятаю, як фільм він називався. А, Ісла Крукес. Якось так. Так, <laughs> командор п'яний, як завжди. Я не знаю, коли вже його пустить, він не просихає.
Here we go, mate. The chest. Right straight dead ahead.
В нього канікули, не канікули, як то правильно, отпуск, коротше, затягується.
Somewhere.
Так, ми на острові вже, знаємо, що куди робити. Ну, принаймні, маємо компас. Джек нам його дав, тому що ми хочемо спасти батька. І це наше... Але щоб спасти батька, нам треба знайти серце. Так, а що таке? А, це типу можна лізти туди. Я поняв, добре, але давайте перше ми... Ящички. А, туди нам треба йти, то давайте зразу заліземо, подивимося, що там робиться, але того я хочу ще ящички. Що там в мене є по цьому? Так, 3, 3, 4, 3. Ага, я, коротше, фуловий. У мене всі А, там туди все-таки не можна йти. А, ні, можна. Добре, давайте все-таки вже пофармимо, назбираємо золотка. Так я і не поняв, друзі, хто... Ну, я поняв, що мало хто грав в цю гру. Мало хто... Ні, хтось написав, що грав. Друзі, хто буде дивитися, напишіть, що для чого золото. Що з ним робити потім. Ну, щоб я знав на майбутнє. Може, тут можна якось фармити за... Ой, тихо, камінці. А це що? А це що? А це злізти, певно, так? А ну тихо. А, так, це злізти. Я все. А, Віл ліз назад. Так. Я поняв. Це злізти, це вилізти. Хорошо. Так, тут камінці падають. Камінці впали. А, це просто щоб поформити.
А, я золото не взяв, бляха-муха. Ну ладно. Так, мені треба сюди все-таки йти чи ні? Давайте йдемо, поки воно не впало. Так, поки що ми тільки збираємо золото. Тихо. Добре. Наскільки я пам'ятаю, тут ворогів нема, тут тільки вони будуть тільки між собою валитися. А, риби, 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 риби потім прийдуть. Треба буде з рибами валитися. Там де той чувак, що <laughs> голова ракушка, що ракушку загубив. <laughs> О, ми вже, коротше, туди дійшли до колесо є, чи що? Але це вже, певно. А, так, це було до того, як ми серце викопали. Це ще може бути зараз двіжуха на цьому колесі. Що там, риби вже? А, вже риби, так. А що, знаєте що? Бо річка тече, а вони з річки вилізли. О! Ніфіга собі! Ти кидаєш бомби? Пацан, ну ви жорсткі, я скажу вам так. А вон голова ракушка! Я його вбив нечайно. Ну це він, коротше. Во, виліз! От його, він потім. О, бляха! Чекай, я поняв тако. Зараз, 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 зараз. Я завалю. І буду, коротше, коли буде такий великий пацанчик, я буду. А чого ви не даєте мені нічого? А де моя курка? Так, тихо, скоренько поміняй на бомбу. На. Добре. Ще цьому кинь. І цьому кинь ще.
I will enjoy watching you scream.
Так, переключаємося. Ось так. Ось так. Стріляй, стріляй. На. Добре. Так, на курочку. Тихо, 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 друзі, мені треба курку. Тихо, зараз я курку візьму. Все, тихо, добре. Sorry, бо туплю. Що за проста легенька бійка, я якось так зливаю. Нехило. Оцей пацан мене, коротше, харе. Це самий здоровий, коротше, якийсь. Хто ти? Я щось такого не пам'ятаю в фільмі. У нього морда, типу, як Дейві Джонс, аж вуса ростять з цих. З восьминої, що це в нього таке на морді? Та скільки можна там оце його? Захищатися?
I did dispatch you, didn't
Жорсткі. Жорсткий, жорсткий. Так, а що в бочці? А, можна води напитися, я поняв. Туди зайдем? Не зайдем. Там що? Там теж. Добре, ну пацани жорсткі, жорсткі. Курочку дай мені. Ні, дає мені тільки шкатулку. О, я знайшов кудись дорогу. А що, я пройду сюди? Пройду! Ракушка вилізла. Так, оцього треба зразу завалити, бо він кидає бомби. Але він гарно оберігається. О, тут. А можна свалити звідси? Не можна, поки я їх не завалю, не свалю.
Just try and duck my cannon arm.
Тихо, треба курку з'їсти. Короче, вони зараз мене розрішають тут двоє. Троє!
Because you're all scowling, no skill.
Так, тихо, треба хоч одного. Давай ракушку, вона самий слабший. Давай самого слабшого будемо бити. Курка впала. Курка впала і поплила! Ні, я підібрав. А мене завалили. Коротше, ні, тут якусь треба тактику робити, коротше, вони тут мене розвалюють. Треба тако зразу. Зразу, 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 зразу. Диви! Що він творить? Вони, коротше, цей, тікають! Бляха, пацани, та ні, це так, це щось трошки читерно з вашої сторони. Навіть ця атака на троїх не допомагає мені. Ну, з цим я ще справлюся, ладно. А може і не справлюсь. От курку малий загубив. Давай візьмем. Ні, вони щось дуже жорсткі. Що з вами, пацани? Добре, що хоч кури є. А, вони, коротше, замість руки дуло, ви бачите? Ніфіга собі. Так, одного завалив, добре, піднімай курку. Ось тако. Треба, коротше, цими автоатаками, комбами валити їх.
You survive this battle. I suggest a bath.
Так, о. Вони ще й себе валять. Тільки що з тими на водоспаді робити, я щось не в'їжджаю. Може з пістолета їх завалити? Не знаю, реально, я вже тими комбами, коротше, валю. Ось так, о, вали, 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 вали. Промазав. А я теж можу, коротше, чекати від цього.
Slow.
Добре. Є курка одна, курка друга.
Are all of you so incompetent?
Добре, давайте хорошо, кури є. Тепер я хочу, напевно, що на пістолет переключитися, тому що, я не знаю, я просто так я їх. А туди я не піду на міст? А, все-таки треба йти через водоспад. Вони тут дуже жорсткі на тому водоспаді, я не даю рада їм. Давай.
I do love making you pirate curs whimper, though.
Оцей слабенький, цього можна так розвалити. А ось цих треба валити, коротше, з пістоля.
You'll have to do
Ядро впало. Вали, вали, вали. Віл, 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 бляха, життя!
a bath.
Я вже трошки розчехлився, як їх валити. Попривикали гасити толпою. Але в мене ще є одна курка, добре. О, це дуже погано. Але більше не вилазить. Курку треба взяти срочно.
Тільки не програй.
Guess you're all scowling, no skill.
Курку з нього, добре, вибив курку. Та же гігне ти! Жорсткий!
Maybe the sun got to you.
Добре. Ху, цей момент пройдений. Це було важко, признаюсь чесно, це було важко. О! А, ці два лушпа купають, коротше. А що тут купають? А що тут купають? Як вони називаються, я забув цих пацанів.
If disturbing looks could wound.
Так, пацани. Мене реально ці пацани бісять. Оці Дейві Джонс і міні Дейві Джонси мене бісять дуже. Добре. Головне, що курка є. Та що ж таке з вами коїться?
A little out of practice.
Курку дав, дві навіть. Добре. Вали. Submission complete. Submission? Доп місць, типа. Ай, та чекай. Ой, він кинув пацанів. Ви бачили? О, все, мені кришка. Ні, ще є курка. Він кинув вроді би пацанів. Що сталося?
I have the key.
Я маю ключ.
Now we just remove the little thumb thumb. Sorry, Jack, but I have the key.
А що сталося? Я ще ж не закінчив fight.
Sorry, William, but I have the chest.
Починається двіжуха вже. О, так.
And I sword.
А, засранець вкрав, доганяйте його. Та в шоці. О, бляха. Лишили саму Елізабет. О, чи він плюнув?
This sword will
Лишили одну Елізабет. Надіюсь, на Елізабет не буде такої жорсткої, не буде так жорстко на неї нападати, як на мене. Ти що, леді б'єш? А, це міні-бос, чекай. Це міні-бос, я забув. Курку дай.
Again.
Не дав мені курки.
Such horribly poor aim.
А дайте Елізабет поформити, будь ласочка. Їй треба курочки. Вона голодна. Ой, бляха. Ай-яй-яй-яй-яй, треба срочно хоч одного розвалити. Я зараз Елізабет, коротше, прикрию лавочку Елізабет. Все, Елізабет, все. Ну а що я зроблю? В неї мало життя, вон дураки зверху б'ються. Ні, щоб цей. Так, давайте попробуємо якось акуратно зараз. Треба на ньому життя трошки зберегти, я багато на ньому життя потратив. Ось так. Ось так, ти що? Сюди. Добре.
You are an embarrassment to all who've wielded a sword.
Не знаю, що вона сказала, але, коротше, вона його обісрала так конкретно. Так, добре. Добре, ми, коротше, маємо ще курку в запас, так що зараз буде це все можливо пройти. Ей, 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 ей! Що за по два удари в спину? Ви що?
Чекай, той з ядром є, щоб зараз не кинув бомбу. А от кинув. Пацани, мені треба допомога!
Hard to believe you imagined that.
Пацани, мені потрібна допомога. Мене ще раз! Дайте курку! А, не встиг курку вибити. Бляха, ну вона слаба. Бомбера, бомбера обов'язково. Бомбермена. О, бомбермен, кстати. Що я би на Денді бомбермена би треба так пошпіляти трошки. Звичайно, я його не проходив, але зробити ретро-огляд, що ви скажете? Так, давайте бомбу візьмемо. Ху, пройшов. Ну це важка було завдання за Елізабет.
You enjoy this brief time we'll have together, as I'll quickly defeat you.
О! Починається <laughs> покатушки.
I will fight you for the crown and for my own pleasure.
Я тебе переможу. Ой! Ти що? А, від 200 життя має, ніфіга він здоровий. Ти що? Норінгтон, командор, пиячина. Зараз я тобі... Давай, він тупо захищається. О, пробиваємо, пробиваємо помаленько. Пробиваємо. Давай, Джек. Та рубай його! Ой, зараза, ще встигаємо нацапнути. Добре, давай трошки відійду, може він.
Such a sad display of absolutely no prowess whatsoever.
Тихо, ти що? А як мені його завалити, дивіться? Тупо, тупо нічого не працює. О! О! А що сталося? А! Покотилися! Тихо, ти що такий жорсткий? Оце прикольне завдання. <laughs> Покотилися! Не! Там десь. Чекай, тут точно Джек з ним бився? Джек ж котився в колесі, що ключ лапав. Потім в трубу валився, коротше, і вилетів з колеса.
Therefore you
Ну зараз ним легше валитися. Ну, принаймні. Так, починається. Ой! Є. Ой, бляха, завтикав. А що це мені треба було зробити? А, все, поняв, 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 поняв. Оп. Давай, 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 давай. Опа, і покотилися. А, чекай. А, це мені дали знову полити з ним? Чи хоч я що, пройшов це завдання? Бо я думав, що я спалив його. Спалив там. Добре, докотились ми вже ж до води. То що віла нема. Трошки не канон. Є! О!
Do you have the heart, Jack? Indeedy I do.
Ти маєш серце, Джек?
Then let's get back to the Pearl.
Так, повертаємося на перлину. Зберігаємося, друзі. Так, добре. Так, давайте я перепишу Порт Рояль. Добре. Повертаємося на перлину.
Ой-ой-ой-ой-ой. Летючий голландець. Так, а Норінгтон вже серце вкрав, коротше. О, Дейві Джонс. Ей, що це в мене тут? А бах! І нема нічого. Де? Що? Що? Де? А, нема! Нема!
Missing some dirt, Jack?
Загубив щось, Джек?
Norrington.
Норінгтон!
Can we outfight the Dutchman, Jack?
Ми маємо відбитися.
Not probable.
Нема проблем. А, нема проблем.
More better we hold on to the wind changes and we have a chance.
Ну, нема проблем.
Time for some well-placed cannon fire.
Коротше, треба що за час потягнути, чи що, я щось не в'їхав. Так, поки що, будемо рибьошок валити. Давайте. О, курка! Тихо! Тихо! Курка — це моє все. Тихо, тихо, що треба зробити тут? А, поняв, поняв, поняв. Скинути нафіг цей, щоб вони сюди не ходили.
And I thought you just looked sad.
40, а, 3 40 секунд протриматись. 50. А на що? Я щось не в'їхав, для чого нам. Тихо! Курку, срочно. Добре. Мені цікаво, там далі теж такі трапи є? Чи тільки тут посередині один? А що як я втічу наверх? Пішли наверх. Пішли, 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 там подивимо, що робиться. Тут мій штурвал. Ага, тут нічого нема, тільки мої ящики. Я поняв. Кого ти валиш, ти? 6, 5. Я не поняв. А, я не можу зверху бити, я поняв. 0. Що сталося? От який він величезний попри перлину, оцей голландець. Я думав, що вони якісь одинакові. Даєм на педальку. Диви, який він здоровий, ніфіга собі. Ні, ну дійсно, проти перлини він дуже величезний. Все нормально.
The Kraken!
Випускай кракена! Зараз вас з'їм, бляха-муха. Ой-ой-ой-ой-ой, який кракен здоровий.
Get below decks!
А чого вас двоє?
Man the cannons!
А чого вас двоє?
Fire when ready!
Віл, короче, шуруй. Куда шурувати? А що мені робити? А що мені робити Вілом? Так, туди не можна, поняв. Це ж треба, короче. А, що робити? Різати?
Ну, різати я його не можу точно. Що, стріляти з гармати в нього чи що? Тоже не можу. Вниз мені не спуститися. А що мені робити тоді? Що мені тоді робити? Я щось не в'їжджаю. Так, пацанчика. А, пацанчика спасти. Пацанчика спасли. Ой-ой-ой, мені на голову впало. А, чекай! Чекай, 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 чекай. Чекай. О, треба по щупальцях валити. О, а що пацанчик буде робити, я щось не можу поняти. Короче, треба валити по його щупальцях. А чим важливий цей пацанчик? Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Вона зараз приб'є. Чим цей пацанчик такий важливий? Та ж ну! О, стрілка десь показує, побігла. Є, нарешті. Короче, треба. Тихо, тут мені треба життя нафармити скоренько. А він сюди теж долізти? Пхати сюди свої щупла. А, що мені робити? О, пацанчик. Певно, треба за ним бігти. Він буде стріляти. А, молодець. Ти там забери свої щупла звідси. Сраний. Восьминіг. Так, пацанчика, ай, пацанчика з'їло. А як мені стріляти? Давай, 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 давай. А, я понял, треба їх, коротше, оберігати. Я понял. Давай будемо оберігати. Став ядро. Чим? Ой, мене завалили. 100! Як 100? Що ти такий здоровий? Ну, та, в принципі, так, здоровий. Бляха, знов пацана з'їло. Де ще один біжить. Мені треба життя на всякий випадок. Нема більше? Добре, давай ще будемо. Відходимо. Треба, коротше, пацанів берегти. Та жахай вже по ньому! Але ти тугий, я в шоці. А я не можу жахнути. Жахай! Бляха, він мене зараз завалить. Та ж хвати мене бити! Лапа! Давай, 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 він просто мене розвалює. І пацана з'їв.
Стрілиш в нього чи ні? Я тебе прошу. Стріляй вже. О! Лапу відбив. Давай, бо зараз другу запхає. Стріляй. А, то я маю стріляти. Не! Пяу! Ой, йому ноль. Вообще нічого йому не з'їло. А що? Я щось ніфіга не в'їхав. О, забрав лапу. Рубай, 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 рубай. Треба пану мордяку. А, треба пану мордяку. Ось тако. Я поняв, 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 поняв. Чекаємо, коли мордяка опуститься. Бляха, я пропустив. Во! В мордяку треба було стріляти. Я тупанув, все, я поняв. Треба рестарт робити, у мене життя вже закінчується. У мене життя. Та бляха, диви, як він мене б'є. А пацанчика забере. Я ще вижу, я ще маю одне. Я два рази стрільнув нікуди. Во, треба в мордяку стріляти. Я два рази стрільнув нікуди, коротше. О! Пацан, працюй. Працюй, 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 я відбив щупло. Працюй, працюй, скоренько, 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 скоренько. Працюй, працюй, малий. Тихо. Я вже поняв, щупло можна відбити. Все, тікай звідси. Тікай. Давай, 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 давай. Давай мордяку свою. На, ось так! О, свалив. Вкрав той його, вкрав, коротше, в мене цю. Вкрав, коротше, в мене, як вона називається? Пушку вкрав. О, добре, пацан працює. Давай, мацонький працює, бо кракен! Поки я ще, бляха, я, коротше, дуже втратив багато цього. Давай, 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 ще раз, Віл. Добре. Пацан. Ступайся звідси. Ступайся! Та ж ступайся звідси. Добре, давай. На! В мордяку. Зараз він знову, коротше, вкраде цю. Так мені треба ще вижити, друзі, мені треба ще вижити раз. Бляха, я дуже багато життя спортив. Бо я ж не в'їхав, що я маю робити? А тепер же в'їхав. Я одразу не поняв. А потім як поняв. Так, вона що він тут не бив, коротше. Давай, пацанчик, треба ще раз зараз від нього, коротше, відбитися. Ось тако. Ні, треба поміняти місце. Поміняти три місце, треба тут. Ай, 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 40. Тихо, зараз пацанчика забере. Забрав пацанчика. Бляха. А той буде всі дії ще раз робити, чи він тільки мені підпалив вже фитиль?
Вали, добре. Пацан, давай, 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 це остання пушка. Ну, вроді би більше нема, поки я не бачу. Добре, ступайся. Давай, давай, сам на сам. Не. Ось так. Отримав? Ой, зараз знову пушку вкраде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, життя срочно. А, ой, є ящик. Та ти шо? Яка шкатулка? Дай мені життя. Бляха. Давай, зараз вона розвала. Що треба робити? Оп, добре. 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 Є. А, бляха! Ці кнопки я постійно путаю. Все нормально зараз. Так, є раз. Є два. Бляха, знову попутав кнопку, не ту нажав. Давай ще раз. Та що ж ти твориш, пацан? Так, є раз. Є два. Є три. Чотири. Добре. П'ять. Короче, цілий квест зробили з тим, щоб його перемогти. Добре, ще раз. Добре. Бляха, ви жорсткі. Ну, ж хоч дають секунду подумати, що робити. Так, квест пройдений. Так, ящики мені треба. Бляха, знову квест з ним. Він достав мене вже. Він мене вже достав. Добре. Добре. Та влупив же йому раз. Ну, жорсткий такий. Восьминіг. Так, добре. Добре. Є. Хорошо. Так, все? Не! Розрізав. Піднімайте, пацани, зараз будемо стріляти. Елізабет, що мені робити? А, треба ухилятися від... Поняв. Елізабет теж треба. Валай. Та як я ж нажав? О, давай, Джек. Пеу! Є, підірвали кракена. Не.
I just wanted to thank you, Jack Sparrow, for your bravery.
Я хочу тобі подякувати, Джек Горобець. А, і в засос. О, давай. Оце баби люблять, коли хлопи вміють стріляти по восьминогах.
Ah,
А, прив'язали його.
pirate.
А, я поняв, пірати. Все, коротше.
Where's Jack?
Всі на педальку дали. Де Джек? Де він залишився? Йой-йой-йой, бідна перлина.
Пішов Джек, коротше, з кораблем. Пішов за руським кораблем, я жартую, пішов на дно. Так, друзі, ну що, на цьому завершимо. Продовжимо вже в слідущій серії. Надіюсь, вам сподобається. Якщо сподобається, вподобаєчку, не забудьте якийсь коментарчик. Всім буду дуже вдячний. Все, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій ревень зі сталі, укреп не на коліна. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор. Да, ми пацики попроще нас вдівають секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.